Слава Україні! Ніч в Одесі та в Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ситуація в регіоні є повністю контрольованою. Дякуємо силам оборони за те, що допомагають нам працювати і надалі на оборону та захист нашого півдня, а також на захист всієї України, виконувати ті поставлені завдання, які допоможуть у підсумку звільнити наші тимчасово окуповані території. А кожному з вас я бажаю тихого та продуктивного дня. У нас з вами дуже багато роботи. Тому тримаємо стрій і рухаємося далі. І не забувайте, що дуже важливо мати поруч надійне плече друга або близької людини. Усім нашим хлопцям бажаю на полі бою 4-5-0. Нехай усі повернуться додому. І не забувайте, інформаційна гігієна. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, будьте чемними. До зустрічі протягом дня. Слава Україні! Слава нації і смерть ворогам! І не забувайте, обов'язково треба посміхатися усім оточуючим і особливо собі, бо це допомагає в боротьбі.